Фінансове право. Існування будь-якої держави, територіальної громади, організації, будь-якого колективу людей неможливе без надійних і достатніх джерел існування. Кожна сім'я має джерела надходження коштів і визначає, на що їх витратити. Будь-яке підприємство, установа, компанія також розраховують свої прибутки та витрати. Так само визначають джерела коштів і напрямки витрат кожне місто, село, район, область і держава в цілому. Термін «фінанси» походить від латинського слова, що означає грошовий платіж. Тривалий процес розвитку товарно-грошових відносин змінив зміст явища грошей. І з XVIII століття термін «фінанси» у світі використовують для позначення відносин, пов'язаних із прибутками та видатками держави. Отож, фінансове право – це система правових норм, що регулюють суспільні відносини у сфері збирання, розподілу та використання органами державної влади та місцевого самоврядування коштів з метою забезпечення виконання покладених на ці органи функцій. Отож, фінансове право належить до публічних галузей. Саме суспільні відносини є предметом цієї галузі права. Фінансове право регулює відносини, які стосуються збирання податків та інших доходів держави. Норми фінансового права визначають порядок складання головного фінансового документа держави – державного бюджету, а також місцевих бюджетів, порядок витрачання коштів держави та місцевого самоврядування, фінансування всіх бюджетних установ, організацій також регулюють норми фінансового права. Необхідно зазначити, що не всі відносини, пов'язані із використанням грошей, регулює фінансове право. Коли людина отримає заробітну плату на підприємстві, де вона працює, йдеться про трудові відносини, що регулює трудове право. Відносини особи, яка взяла кредит у банку, і цього банку стосуються грошей, але регулює не фінансове, а цивільне право. А от коли із заробітної плати людини вираховуються і передають до державного чи місцевого бюджету податки, коли виділяють кошти на роботу школи чи лікарні, відносини регулює саме фінансове право.
Отже, фінансовими є лише ті суспільні відносини, які безпосередньо пов'язані з утворенням, використанням і витрачанням державних коштів. У фінансових відносинах обов'язково беруть участь держава та її органи. Це визначає основний метод правового регулювання, який використовує фінансове право. Це імперативний метод або метод субординації владних приписів. Із цим методом ми зустрічалися з вами, розглядаючи адміністративне право. Фінансове право включає в себе банківське, бюджетне та податкове право. Джерелами фінансового права є основний закон держави Конституція. Окрім того, основними джерелами фінансового права нині є Бюджетний кодекс України та Податковий кодекс України. Ураховуючи особливості фінансового права, важливе значення в ньому мають нормативно-правові акти Національного банку України та Міністерства фінансів. Підставами виникнення фінансових правовідносин є фактичні або матеріальні та юридичні або процесуальні підстави. До фактичних належить дія, тобто юридичний факт, який породжує фінансові правовідносини, або подія, це, наприклад, настання нового бюджетного періоду. До юридичних підстав належить фінансово-правова норма, яка наділяє суб'єктів фінансовою правосуб'єктністю. Склад фінансових правовідносин. До них належать суб'єкти. Це держава Україна та її органи, органи місцевого самоврядування, юридичні та фізичні особи. Об'єктами являються фонди коштів, які формуються, розподіляються та використовуються внаслідок реалізації суб'єктивних прав та юридичних обов'язків суб'єктів. Змістом фінансових правовідносин є фактичний, тобто діяльність державних органів та органів місцевого самоврядування у сфері фінансів, та юридичний, включає права та обов'язки суб'єктів у цих відносинах.